Привіт! Я Валя і я рада вітати вас на каналі Vilyina. Сподіваюсь, у вас все добре і ви в безпеці. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями про останню прочитану книгу, яка дуже мені сподобалась. Підписуйтесь на мій канал, беріть якийсь смаколик і поїхали! Один з фактів про мене: я дуже люблю детективи у всіх їхніх виявах, чи то книги, чи то фільми, чи то серіали. Моїми першими фаворитами, якими я зачитувалась, були Шерлок Холмс і Міс Марпл. Не дивно й не сюрприз. І я вам так скажу, хоч мої смаки багато в чому змінюються, та справжній англійський детектив я не проміняю ні на що. Ось декілька днів тому мені до рук потрапила книга «Марловський кримінальний клуб». Це новинка видавництва Нора Друк. Її хотіла прочитати як і через сюжет, так і через автора. Роберт Тарагут – англійський письменник, автор серії книг про детектива Річарда Пула, а ще він сценарист і творець серіалу «Злочин в раю». Для мене це доволі красномовний фактор, оскільки я розумію, що якщо беруться за екранізацію, то написано тут все мальовничо і цікаво. Крім того, цей роман «Марловський кримінальний клуб» увійшов до короткого списку фіналістів премії Едгара По. Отож так, я давненько чекала перекладу цього письменника в Україні і шалено зраділа, коли видавництво Нора Друк анонсували вихід цієї книги. Що ж, перейдімо до сюжету. Джудит Потс 77 років. Вона живе в старовинному особняку на березі Темзи в тихому затишному містечку Марлоу. Джудит – щаслива самодостатня жінка, яка насолоджується відсутністю чоловіків у її житті, адже ніхто не клює їй мізки, коли вона щовечора випиває скляночку смачненького віскі. Крім того, Джудит має улюблену роботу і з великим задоволенням і захватом складає кросворди для місцевих газет. В цілому Джудит живе своє щасливе життя. Одного літнього вечора Джудит доймає неймовірна спека, то жінка вибирається поплавати в річці. Голяка, як вона це любить. Кайфуючи від прохолоди і свіжості Темзи, жінка раптово чує зойк і вистріл, який лунає з протилежного берега річки. Немає сумнівів, щойно хтось підстрелив її сусіда. Джудит викликає копів, але яка прикрість? Ті, перевіривши територію, не знаходять тіла. А як відомо, немає тіла, немає діла. Так як поліція не вірить, а радше спростовує слова головної героїні, Джудит вирішує взятися за цю справу самостійно, так як її інтуїція максимально голосно волає про те, що щось таки там нечисто. Жінка вирішує прогулятися сусідською територією і випадково, ненароком, знаходить там труп свого сусіда Стефана. Чим же бідолаха заслужив такої смерті і, найголовніше, хто вбивця? Крок за кроком Джуди дізнається більше інформації, навіть знаходить підозрюваного, аж ось стається друге вбивство, а через 13 днів іще одне. Невже в тихому містечку Марлоу завівся маніяк? І де ж зв'язок між цими трьома вбивствами, жертвами яких є абсолютно різні, непов'язані люди? Власник художньої галереї, таксист і спадкоємиця веслувального центру.
Ці та інші важливі питання Джудит вирішує разом зі своїми новими подругами, дружиною вікарія Бекс і Сузі, місцевою доглядачкою собак. Ось тут хочу зупинитися і прочитати опис цього детективного тріо, тому що саме через них я читала аж до самого ранку. Отже, троє жінок, розвернувшись, пішли до старенького мінівена, який з порушенням правил заїхав на тротуар. Ліворуч у трійці йшла ідеальна домогосподиня у джемпері та джегінсах із пишною зачіскою. Праворуч солідна, як дубок, жінка, яка ходила і одягалася так, наче збирається вийти в море з Джоном Сильвером. А між ними ексцентрична аристократка, ширша, ніж довша, і одягнена, як завжди, темно-сіру пелерину. І хоч поліція заборонила цій такій різній трійці втручатися в розслідування, та все ж жінки діють впевнено і рішуче, навіть попри очевидну небезпеку. Знаєте, навіть якщо ви не любите детективи, дідько з ним із цим вбивцею, прочитайте цю книгу заради цих сміливих, кумедних, кмітливих панянок. Так, це книга про вбивства, але повірте, реготати ви тут будете значно більше, ніж грузитися трагедією. До речі, моя мама далеко не фанатка цього жанру, але взяла щось просто погортати і поділилася зі мною, що ця книга бере із перших сторінок. І я згодна на всі 1000%, тому що так, бере і не відпускає буквально до останнього рядка. Що ж, я сподіваюся на переклад наступних частин Марловського кримінального клубу, а вам раджу прочитати цю і відволіктися від буденності. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вдалося мені зацікавити вас цією новинкою. Щиро вдячна вам за перегляд, тицяйте лайк, підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте дзвіночок, аби не пропускати наступні відео і дбайте про себе. До наступної зустрічі! Па-па!